Привіт усім, шановні українці! У нас сьогодні таке з вами тренувальне відео, але для суперпочатківців, людей, які тільки починають вчити англійську мову, в них невеликий запас, їм тяжко будувати ще речення, так що всім, хто дуже вже так краще знає англійську мову, це відео не для вас. Ну, якщо ви хочете з нами тут гарно провести час, будь ласка. Добре, з вами Ольга Кармоді, починаємо. Я буду казати українською, буду давати вам можливість час подумати, ви перекладаєте, а потім ми звіряємо. І будемо використовувати такі гарні, прості розмовні фрази. От, наприклад, мене звати Ольга. Англійською це буде дослівно «моє ім'я є Ольга». Перекладаємо. My name is Olga. А тепер скажемо заперечення. Моє ім'я не є Ольга. My name is not Olga. Так, чому у нас утворилося тут таке заперечення? Чому у нас немає допоміжного дієслова? Тому що у нас is – це є форма дієслова бути. Моє ім'я є Ольга. І які в нас є форми дієслова бути? Am, is, are в теперішньому часі, в минулому простому часі буде was і were. А в майбутньому у нас буде використовуватися допоміжне таке маленьке дієслово will. Так, давайте скажемо, коли у нас форма am, is і are в теперішньому часі. Пригадуємо собі це. Я є I am. Він, вона, воно є he, she, it is. А вся множина буде are. І ми знаємо, що ти і ви – це є множина. You are. We are – ми є. You are – ви є. They are – вони є. Добре. І у нас тут є дієслово is, яке виступає смисловим дієсловом. Воно несе значення «моє ім'я є», так? Але у нас дієслово to be, йому не потрібно ніякі допоміжні дієслова при утворенні заперечення. І у нас буде просто, як в українській мові, «моє ім'я не є Ольга», my name is not Olga. А давайте перенесемо це в минулий час. Моє ім'я було Ольга. Скажіть, і моє ім'я не було Ольга. My name was Olga. А заперечення буде My name was not Olga. В минулому часі дієслово to be має дві форми was і were. Я була, так, I was буде в однині, were буде в множині. І знову ж таки, ти і ви – це є автоматично множина. Ти була, you were. Добре. My name was Olga and my name was not Olga. А тепер скажемо в майбутньому, простому майбутньому часі. Моє ім'я буде Ольга.
My name will be Olga. Так, як утвориться простий майбутній час? Допоміжне дієслово will і shall. До речі, американці не задумуються, вони завжди використовують майже всюди will. І основне дієслово у формі інфінітива, без частки to. Що це означає? Робити, писати, to do, to work. Так, це є форма дієслова. Оту часточку маленьку викидаємо, і у нас є така базова форма work, do, laugh, сміятися. І я, моє ім'я буде Ольга, у нас є my name, використовуємо допоміжне дієслово, яке створює майбутній час. Will буде, to be, у нас є інфінітив без частки to, will be Olga. My name will be Olga. А як буде моє ім'я не буде Ольга? My name will not be Olga. Ми дивимося, якщо нам потрібно створити заперечення, ми дивимося, чи в реченні є допоміжне або модальне дієслово. Якщо воно є, ми його використовуємо. І оця заперечна частка not зразу вживається за допоміжним дієсловом. I will not, чи як воно так? My name will not be Olga. Моє ім'я не буде Ольга. Добре, сказала, що ми Ольга. Тепер я живу у Львові. Перекладіть. I live in Lviv. Я живу у Львові. А тепер скажіть, я не живу у Львові. I do not live in Lviv. Чому там допоміжне дієслово вживається? Тому що у нас є звичайне просте дієслово, смислове, жити, to live. Якщо у нас там немає ніяких ні допоміжних, ні модальних дієслів у реченні, то тоді з цим смисловим дієсловом при запереченні вживається допоміжне дієслово to do. Я не живу у Львові. I do not live in Lviv. А скажіть, він не живе у Львові. He does not live in Lviv. Форма do у третій особі однини він, вона, воно переходить у форму does. Так? У нас to do дієслово також має форми. Воно має do, does в теперішньому часі. Do вживається у однині, does вживається в третій особі однини. Він, вона, воно. А do вживається в множині і в однині. I do, we do, you do, they do. В минулому часі to do, дієслово to do має форму did. Я жила в Львові. Ану скажіть. I lived in Lviv. Ed до дієслова додається. А тепер заперечте. Я не жила у Львові.
I did not live in Lviv. Бачите, форма to do в минулому часі буде did. І знову ж таки основне дієслово – це є інфінітив без частки to. I did not live in Lviv. Так, а тепер скажіть, він живе у Львові і він не живе у Львові. He lives in Lviv. He does not live in Lviv. Ми будемо жити у Львові. We will live in Lviv. А ми не будемо жити у Львові. We will not live in Lviv. Добре. Наступне речення. Я є викладач. I am a teacher. Я не є викладач. I am not a teacher. Я маю трьох дітей. I have three children. Я не маю трьох дітей. I do not have three children. Це дуже по-американськи. Дієслово to have в теперішньому простому і теперішньому минулому часі користується допоміжним дієсловом to do, щоб створити заперечення. І це дуже американці люблять вживати. I do not have three children. Я не маю трьох дітей. І у нас тут є смислове дієслово мати, яке також може виступати як і допоміжне, але тут воно смислове. Я не маю трьох дітей. І воно дієслово to have, які воно має форми? To have, в теперішньому часі have і has. Я маю I have. Він, вона, воно буде has. Він має he has, she has, it has. А все решта, всі особи, інші особи однини і множини будуть мати have. Це have, has в теперішньому часі, в минулому часі буде had. Ну, давайте говорити. Він має трьох дітей. He has three children. Ми маємо трьох дітей. We have three children. Вона не має трьох дітей. She doesn't have, або повна форма does not have three children. She does not have three children. Вони не мають трьох дітей. They do not have three children. Я мала трьох дітей. I had three children. Я не мала трьох дітей. I did not have three children. А тепер перейдемо в майбутній час. Я буду мати троє дітей.
I will have three children. Я не буду мати трьох дітей. I will not have three children. І останнє речення у нас на сьогодні, така коротенька з вами у нас сьогодні вправа. Я виконую роботу кожного дня. Перекладаємо. I do my work every day. Ну, дослівно тут буде "я виконую мою роботу кожного дня". Так, давайте створювати заперечення. Як тут створюється заперечення? У нас дієслово to do, воно смислове тут, я виконую, так? Йому потрібно допоміжне дієслово to do. І в нас тут таки накладається do, do, do. Так? Давайте створимо заперечення. I do my work every day. Я виконую роботу кожного дня. Я не виконую. I do not do my work every day. Бачите? I do not do my work every day. Так, а він не виконує роботу. Ні, скажімо спочатку, він виконує свою роботу кожного дня. He does his work every day. Він не виконує свою роботу кожного дня. He does not do his work every day. Тепер переходимо до простого минулого часу. Вона виконувала свою роботу кожного дня. She did her work every day. Вона не виконувала свою роботу кожного дня. She did not do her work every day. Ми будемо виконувати свою роботу кожного дня. Простий майбутній час. We will do our work every day. Ми не будемо виконувати нашу роботу кожного дня. We will not do our work every day. Ось таке маленьке відео тренування для вас сьогодні на вечір я зробила. А завтра з ранковою кавою ми будемо говорити про дуже важливу таку дрібницю, пораду для всіх українців, які будують своє життя в Америці. Про це ніхто не говорить. Отож, щасливої вам вечора, і ми з вами завтра зранку побачимося. Бувайте! На добраніч!